Чому від мене так ти утікаєш, Хлоє, мов сарна молода, що в горах боязка страшиться вітерця і тиші лісової, і матері шука? Відновлена весна прогомонить гаями, зелена ящірка в кущах зашелестить, вона жахається і дивиться без тями, і вся вона тремтить. Та ж я не лютий тигр, і вийшов не на згубу, я не гетульський лев, щоб сарни розривать. Пора вже дівчині, що виросла для шлюбу, віднині відставать. Негоже нам, о Левконоє, знати, яку нам суджено в житті наземнім путь. Халдейських віщунів не будемо питати, халдейських чисел нам ніколи не збагнуть. Чи довго житимем, чи скоро час розстання, приймаймо з дякою, що доля нам дає. Хоч, може, ця зима для нас зима остання, і вже не чутимем, як море в берег б'є. Тому розумна будь, важкий і пінний келих до вогких уст своїх бездумно піднімай, і безліч днів живи безжурних і веселих, і лиш на це життя надію покладай. Минає хутко час, лови, лови хвилини, не вір прийдешньому, що нам назустріч лине.